Ця сварка вже триває тиждень, і вона розпочалась як мовна сварка.
Саме так.
Але е, в якийсь момент я просто стала пояснювати людям, що це не за те, що ви розмовляєте російською мовою, це в першу чергу це захист цього українського, тому що дуже часто ображають мовнюки, хто розмовляє українською мовою, або образа «ну ти патріотка». Тобто бути патріотом – це вже зараз образливо. Українською мовою розмовляти – це твій мінус, а не твоя перевага. Коли просто пишуть там, яка ти страшна, так далі, якісь такі особисті образи, на що звертають увагу, то ще окей. Але коли там пишуть, що ми тебе знайдемо, дивися по сторонам, коли дітей ведеш в школу, тобі своїх дітей зовсім не шкода, і що ми з ними зробимо? Коли ти читаєш один раз, тобі так стає ніяково. Коли ти читаєш це другий, третій, десятий раз, то стає страшно, і ти дійсно думаєш, чи правильно я все роблю.
Що е, сталося з, мені здається, з пані Оленою в цій ситуації, що до хейту долучилися найманці. Вони намагаються сказати, ти ніхто, займайся своїм лайфстайлом і взагалі не лізь. І, в принципі, залякати це, ну, це ж дуже узнаваємий почерк наших ворогів.